Всім доброго дня! Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. Як завжди, сьогодні буде огляд певного товару, а саме магнітоли Fort модель MS 400, на якій гордо іменується надпис "Автомобільна мультимедійна система", та як може відтворювати відеоформати. Виробництво Китай. Кожна магнітола має свій серійний номер для того, щоб не було проблем з гарантією. Ось винесені найголовніші параметри, розширення, дисплей в дюймах, потужність 4 на 45. І всі ці, я думаю, ви знаєте, що означає. Найважливіші — це відтворення відеоформатів, це Android Mirror Link, можливо, комусь потрібно, використовує часто. Це є дзеркальне відображення вашого смартфону, екрану вашого смартфону, Bluetooth, куди без нього. Перейдемо до самого цікавішого розпакування. Так, в комплекті йде ISO провода підключки європейського зразка. Ось. Це у нас 8 дротиків для підключки 4 колонок і саме живлення. Коротка інструкція, книжечка українською мовою. Це радує, нема дублювання російською чи іншими мовами. Та як я сумніваюся, що хтось в Україні купляє магнітолу Fort і шукає там англійську мову, щоб почитати англійською мовою інструкцію. Гарантійний талон. Так, магнітола упаковується захисними поролончиками.
Так, також у нас іде пульт для установки на руль. Зразу з батареєчкою. Ось такий додатковий пульт на батарейки типу таблетки. Теж з батарейкою. Сама магнітола йде з захисною плівочкою. USB вихід захищений гумовою резиновою шторкою. Рамочка. Ззаді в нас є більш-менш адекватний радіатор, який буде витягувати тепло з середини. Можна підключати камеру заднього виду. Перейдемо до самого підключення в домашніх умовах від акумулятора. Для цього нам знадобиться маленька флешечка, щоб перевірити звук і відтворення відео. Також колоночка. Ми взяли ось такі дуже круті кікси 420 10-сантиметрові. Попередньо під'єднали фішечки ось таким на термотрубку. Це в нас живлення, це в нас проводка, її не переплутаєте, так як тут є по-різному розміщені. Так, включення йде з допомогою кнопки включити.
Welcome. Fort. Як бачимо, це не дешева китайська підвальна підробка. Скрутимо звук. Радіо в нас не працює. Радіо ми не підключали в домашніх умовах. Трубочки. Виключити, включити дзвінок. Муте. Переключання здійснюється режимами М. Це в нас AUX пішов. Давайте карту пам'яті поставимо. Екран у нас не сенсорний. Для цього у нас є ось такі основні 6 кнопочок. Управління. Бачите, це пауза, це вихід, це музика, фільми у нас значок. Давайте натиснемо. Ось відтворення відео в форматі AVI. Вертаємося на музику. Вверх-вниз. Підсвіточка вона зміняється. В цілому магнітола збита, якщо можна сказати так, добре. Відчуваються хороші матеріали, вага. Це в нас вихід вгору. Ось наше меню таке. FM, Music, Movie, Фото, переглядач, календар, AUX Setting.
Так, п'ятірка у нас Enter. Іспанська, португальська, російська, італійська, німецька, французька. Це в нас, напевно, японська, польська, турецька, чеська, українська. І за це окреме дякую. Дуже приємно, що виробник не забуває про локалізацію, адже це українське виробництво, точніше, український бренд. Вироблено в Китаї, але все ж таки колір підсвічування червоний, зелений, бачите, і зразу міняється синій, жовтий, фіолетовий, білий, авто. Це буде зміна кольорів. Зарядка. Ось така магнітола. Рекомендую до покупки. Перевірено каналом AvtoMarket. Не забуваємо ставити лайк, вподобайку, точніше, підписуватись. Підтримуємо наш молодий канал. Всього найкращого. Слава Україні! До побачення!